Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд. Нещодавно бренд A four Tech представив дві нові моделі компактних T W S-навушників у лінійці два D Drumtek. Йдеться про моделі B двадцять і B двадцять п'ять. Якщо вірити матеріалам анонсу, обидві пропонують дуже хорошу автономність, сенсорне управління і відмінне співвідношення ціна-якість. До моїх рук потрапили обидві моделі, тож давайте подивимось, як вони взагалі в ділі і чи варті своїх грошей. Але спершу попрошу вас підписатися на канал. Що більше вас тут буде, то й в мене буде більше можливостей оглядати для вас різні цікавинки. Отже, моделі в мене в різних кольорах. B двадцять у білому, а B двадцять п'ять у такому темно-сірому. Якщо не зважати на колір, то кейси навушників виглядають однаково, вони абсолютно ідентичні, і їх було б легко переплутати, але я не переплутаю, тому що ось на упаковках є зображення. Цікавий момент з точки зору дизайну – це напівпрозора кришка кейсу. Дуже зручно насправді, через неї видно, чи знаходяться навушники всередині. Ну, уявімо ситуацію, якщо ви забули десь навушник, десь його поставили на стіл, не поклали всередину заряджатися, або взяли кейс із собою, а там нічого немає. У будь-яких інших T W S-навушниках вам доведеться відкрити кейс, щоб переконатися, що навушники всередині. Тут це робити не треба, просто от візуально все одразу видно. Сам кейс в обох випадках зроблений з пластику і має практичну матову поверхню, яка довго збереже свій вигляд. За відчуттями пластик простий, що характерно для недорогих моделей. Натомість якість збірки не викликає жодних питань. При стисканні кейс не скрипить, механізм кришки з доводкою працює бездоганно. На кейсі немає жодних кнопок або інших елементів управління, є лише роз'єм U S B Type-C і маленький індикатор поряд з ним. Кришка оснащена механізмом магнітним, який не дає їй випадково відкритися, і самі навушники також кріпляться тут усередині на магнітах, тобто навіть при відкритій кришці вони не випадають. Відмінність між моделями полягає в дизайні самих навушників. B двадцять – це навушники-вкладиші, які розміщуються у вушній раковині. Такий тип навушників не потребує ніяких резинових насадок, вони легко встановлюються і знімаються, але не забезпечать максимальну шумоізоляцію. Але особисто я надаю перевагу саме таким навушникам. Вони такі, знаєте, лайтові, легкі, легко надягаються і не тиснуть на вушний канал. Тобто їх можна носити безкінечно довго і майже не помічати в процесі експлуатації. По-друге, ви можете чути оточуючі звуки, і в певних ситуаціях це перевага. Наприклад, в офісі ви хочете чути, коли колеги до вас звертаються.
Або на вулиці, коли ви не хочете випадати з реальності, а хочете чути там, чи не проїжджає авто, або якісь інші звуки, тобто контролювати оточуюче середовище. Якщо вам все ж потрібна максимальна шумоізоляція, варто придивитись до моделі B двадцять п'ять. Це внутрішньоканальні навушники, які щільно притискаються до вушного каналу завдяки гумовим насадкам. В комплекті є три пари насадок різного розміру, включно з тими, які вже надіті на навушники. Таким чином, A four tech по суті створили одну модель навушників у двох різних варіаціях. Або вам потрібна максимальна шумоізоляція, тоді берете модель B двадцять п'ять, або більш такі лайтові навушники. По-перше, ви їх не помічаєте в процесі, а по-друге, вони не дадуть вам повністю абстрагуватися від оточуючих. Вибір, як то кажуть, за вами. За якістю збірки обидві пари навушників не поступаються кейсу. Тут немає ніяких зайвих щілин, проміжків, нічого не скрипить при стисканні, корпус відчувається монолітним. Навушники з'єднуються зі смартфоном за допомогою технології Bluetooth п'ять два. Перед першим підключенням необхідно зняти прозору плівку з обох навушників, після чого вони почнуть заряджатися. Далі відкриваємо кейс, виймаємо навушники, після чого індикатори почнуть блимати синім, а назва моделі з'явиться у переліку Bluetooth пристроїв, доступних для підключення. Надалі навушники автоматично з'єднуватимуться зі смартфоном, щойно ви виймаєте їх з кейсу. Оскільки тут немає жодних фізичних кнопок, все управління зосереджене на сенсорній панелі навушників. Детальна інформація є в інструкції. Подвійний дотик до правого навушника переключає вас на наступний трек, а до лівого переводить до попереднього. Одинарний дотик ставить музику або відео на паузу, повторний знову запускає композицію. Гучність також можна регулювати безпосередньо на навушниках. Для цього використовується тривалий дотик. Ну а потрійний дотик активує голосового помічника. Тут заявлена підтримка популярних голосових помічників від Google, Apple та Amazon. В основі обох моделей використовується динамік діаметром тринадцять міліметрів. Частотний діапазон заявлений на рівні від двадцяти герц до двадцяти кілогерц, супротив тридцять два оми. І враховуючи те, що тут однакові динаміки, то і звук у цих навушниках буде однаковий. Просто враховуйте, що у них дещо різний форм-фактор. Суб'єктивно звучання тут на дуже достойному рівні за мірками компактних T W S-навушників, не кажучи вже про бюджетну категорію. Виробник застосовує технологію гібридної діафрагми з міцелієм та вуглецевим волокном. Вона забезпечує більш такі чіткі, середні та високі частоти, а також приємні баси. Звісно, ці навушники не можуть конкурувати з Такими повнорозмірними великими варіантами. Але якщо ви прихильник такого форм-фактору, то ось тут звук вас не розчарує. До речі, я не помітив відчутної затримки при перегляді онлайн-відео, що є хорошим показником. Але при монтажі відеороликів, коли вам необхідно максимально точно обрізати фрагменти відео, затримка все ж відчувається. В кожному навушнику міститься акумулятор на сорок міліампер годин. Плюс у кейсі акумулятор на триста вісімдесят міліампер годин. І виробник нам обіцяє п'ять годин автономної роботи навушників без кейсу на рівні гучності приблизно п'ятдесят відсотків. Якщо ж враховувати підзарядку від кейсу, то автономність сягатиме двадцяти годин. На практиці заявлені показники близькі до реальних. Ще одна особливість полягає в тому, що кожний навушник може працювати незалежно. Тобто, якщо ви слухаєте музику або підкасти, можете використовувати один навушник, в той час як другий буде заряджатися у кейсі. Такий метод дозволяє вам досягти максимальної автономності при безперервному використанні. Таким чином, A four Tech два D Drumtek B двадцять та B двадцять п'ять можна рекомендувати тим, хто шукає недорогі універсальні T W S-навушники для щоденного використання. Серед переваг непоганий дизайн у спокійній класичній стилістиці, а також якість збірки і звучання. Крім того, навушники виявились доволі зручними. У них, звичайно, в даному сегменті ціновому, а це тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, я нагадаю, в них є чимало конкурентів, зокрема, просто купа моделей від no-name виробників, які ви можете замовити на AliExpress. Але там ви купуєте кота в мішку, а перевагою продукції A four Tech є гарантія офіційна в Україні, а також передбачувана якість, адже бренд A four Tech має хороші позиції у різних сегментах електроніки. На цьому, друзі, все. Пишіть у коментарях, як вам такі навушники, чи сподобалось, тисніть лайк цьому відео і обов'язково підпишіться на канал, тоді ми з вами будемо бачитись частіше. До зустрічі в нових роликах.